Що, всім привіт! Сьогодні у нас субота, вже на вулиці стемніло, значить, пора виїжджати працювати. На годиннику п'ята вечора, ну і ми летимо на перше замовлення по Болтику. 27 чи 25 злотих за 7 кілометрів. Ну, непогано, я думаю. Хотів прийняти замовлення 5 за 20, ну воно крутило його, крутило, так і не прийняло. Ну, нічого страшного. Летимо на це замовлення, подача у нас кілометр, на вулиці плюс 4. Так що летимо працювати. Ну, як завжди, у нас плани на день грандіозні по заробітку. Ну, подивимось, що вийде насправді. Так що давайте, полетіли. Так, і що, ось воно друге замовлення, на нього вже летимо. 20 злотих за 5 кілометрів. По Uber нам пролетіло готівочкою. Так що поспішаємо. Поки нічого цікавого, то і добре, бо, знаєте, все цікаве на вечір переноситься, як завжди. <laughs> Бо вчора це жесть була, чувак такий щось раз-раз мене по плечу, типу, і показує, типу, я кажу, тут, він каже, «Мгм, мгм, мгм». Я кажу, окей, кажу, там готівка, він такий, «Мгм, мгм, мгм». Думаю, що ти угукаєш, раніше розмовляв, коли сів. Дає мені готівку, коротше, показує мені народ. <laughs> Такий виходить з машини, такий, ба, такий, о, каже, тепер дякую, до відзення, кажу, каже, решту можете, може, решта для пана. <laughs> Кажу, ну дякую, дякую. Потім ще на два кустика він відійшов. Ну, все ж таки так і не зміг, <laughs> такий кріпиш. І пішов далі додому. А ну-ка, зацініть. Приїхав на дах галереї Краковської. І тут така красота. І що? Маю наступне замовлення. За це тільки що отримав 28 злотих готівкою. Ну, готівочка. А по замовленню було 20. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? А, навіть 18 отримало, ну, да. Uber собі десяточку приліпив на карманчик. Чому б і ні? Чому б і ні, да? Ти ішач, а ми собі нормально покладемо, так що не переживай. Ні, мене прям дуже сильно Uber з цією комісією дуже сильно бісить. Бо це реально такі найоби, ну, жорсткі водія. Постав просто комісію 30% і не довби на мозги. Ні, він, блін, ну як завжди, знаєте, там з 20 злотих візьме комісію там 30%.
А це то коли в тебе там 100 злотих, він візьме 50% комісію, і ти, типу, пасажира за полтосик відвезеш, і він собі також полтосик візьме, ну і да, так жити можна. Ну реально, оце він мене дуже цим дуже сильно роздражає, так що це дуже великий нюанс Убера. Вон бабулька тільки що хотіла заломитися ко мне в таксі. А я кажу: "Ні-ні-ні, тетя, в мене є замовлення, даже не ломись". Реально, бордюрщиків просто жесть. Ну, тобто в Україні, ну не знаю, в Києві, блін, ну може от силы там когось одного-двох провіз за 2 роки, що я там жив в Києві. Блін, ну тут а це жесть. Тут кожен день ломляться ці бордюрщики, ну я їх катати не можу, звісно. Бо це, ну, по факту нелегально буде. Ну і за це можна гарний штраф отримати, бо в мене немає таксометра. Ну, таксометр також, блін. Є варіант, ну, через партнера його взяти, там 150 злотих прямо на телефоні буде таксометр. Ну, теж, чи є сенс цього? Ну, і ще з таксометра ти 9% платиш, ну, комісії. Тобто там замовлення соточка, ти получаєш 91 злотий. Так що, ну і платиш ще в місяць 150 злотих за нього. Ну, можна і термінал, да, взяти, ще там, ще полтосик буде коштувати. Ну, не знаю, нема сенсу з цього. Я краще по аплікаціям покатаю. Бо я це не дуже люблю домовлятися про ці ціни. А так я бачу, що я приймаю, за що я їду. Так що да, якось так. І так, що ж, приймав тільки що замовлення по Uber кудись за город. Но мені одночасно прилетіло по болту 3 кілометри за 22 злотих, нежели там 15 їхати за 33 по Uber. Ще й він свою комісію стягне, там взагалі фігня залишиться, може злотих 30. Думаю, та ну його нафіг, і подача там 2, а тут подача була 800 метрів. Скасував, коротше, Uber, поїхав по болту, і зараз по болту прилетіло 12 за 51 з коефіцієнтом 1,4. Я в шоці. Я в шоці. Так що, ну, зараз подивимось, куди мене занесе. <laughs> Так що перемикаємось. І що ж, занесло мене в аеропорт. Сюди заїхали за 51 злотий. Ну, по приложухі показувало 48 отримати, бо там промо-акція ще у пасажира 20 злотих скидочка була.
І десяточка, ще чаюшечки, тобто 60 злотих. Ну і знаєте, що ще? Взяв замовлення з аеропорта 48 злотих. Так що, наче непогано. От люблю в аеропорт приїхати і звідси, ну, за годину можна майже соточку заробити. Так що, ну, звісно, це не може не радувати. <laughs> Так що давайте, полетіли далі працювати. Що ж, пасажирка уходить, ставимо їй п'ятірочку і продовжуємо наш маршрут. Ми заїхали в таке маленьке містечко Величка під Краковом. Ну і звідси ж, звісно, я вже маю маршрут. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, ти що, я манав би. Я б туди манав лізти. Ви що, гоніте? Я краще кілометр об'їду, ніж в ту бліндирку буду залазити, ви що? Тупо зеркалами впритик і спробуй туди ще заверни. Ну тупо не завернеш взагалі ніяк. Фу, да, ну нічого, нічого. Було 2,4, стало 3,4, ну то таке. Головне, що не втикаю тут, а одразу виїжджаю в Краков. Ну і може після цього, може після наступного замовлення покажу вам замовлення всі підряд, які я приймав. Ух ти, ух ти, як тут слизько. Сама фігня в тому, що на вулиці мінус, а бачите, якийсь такий туманчик, щось дорога чимось, коротше, все одно припадає. І воно не видно, воно така трохи волога, і воно таку тонесеньку корочку льда береться. Ну і воно прям реально слизько відчутно, коли так гальмуєш перед світофором. Прям відчутненько так. Я ж вам, кстати, не показував, у нас вже випав сніг, вже розтаяв і вже знову випав. <laughs> Ну, зараз в місті він так пороставав, а от бачите, Величка, тут завжди холодно, тут ближче до гор і, блін, сніг ще досі лежить. Ну, реально, от всюди майже лежить. Це прям прикольно, прикольно. Так що, блін, а я досі до пасажира їду. <laughs> Піпець. Дуже довго прям. Що, не покажу я вам, <laughs> скільки я заробив, бо я не можу навіть зайти, блін, в Болт. Мені одразу насипає наступні замовлення. Зараз вон їду 20 за 4 чи за 5 кілометрів.
20 злотих за 5 кілометрів, скоріше за все, так. Ну, блін, жесть. Нормально так. Суботка йде. Так що, ну, сподіваюся, що хоч щось вам покажу ввечері. Ну, реально буде щось показати і сподіваюся на це дуже. Так що давайте, полетіли далі працювати. Ох, тільки що пасажирку віз, піпець. Вона коли сіла, я такий: ого! Скільки ж у тебе з собою грамів. <laughs> Це просто жесть. Я в шоці, як воно, як будто з мішком цілим їхала, блін. Такий запах, що просто не передати. Ну, провітрю, бачите. Бо прям реально я, напевно, хвилин через 10 тільки звик і вже не відчував запаху. Ну, перші 10 хвилин то було щось. <laughs> Да, ну коротше, ну що, поспішаємо знову на замовлення. Ну, я навіть не можу вийти на головну сторінку. Бо просто раз, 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 кидає, кидає, кидає. І то ще від багатьох я ще відмовляюся. Так що да, якось так. Ну що я вам скажу, там непогана сума така виходить. Зараз вон, бачите, яке місто фіолетове аж, навіть малінове. Зараз он в Lidl заїду, куплю малому каші, води, хлібчика. Це що єдине мені не вистачає. Завтра неділя, нічого працювати не буде. Ну, будуть, ну, такі магазини там, де малому каші точно не купиш. Так що зараз в Lidl, потім на заправочку. Ну і сума, яку я заробив за 5 годин без п'ятої. Зараз працюю, зараз вже на годиннику 10. Так що дивіться далі обов'язково. Ну і підписуйтесь на канал, не забувайте. І ставте колокольчик, щоб вам приходило повідомлення про мої прямі ефіри. Бо вони бувають дуже часто, особливо по вихідних. Так що да. Ну, можна відчути себе <laughs> таксистом за кермом. Так що я вже біля Лідла. Буквально на 10 хвилин зайшов в Lidl, і що ви думаєте? Виходжу на вулицю, думаю, да ну ніфіга собі, що там у мене глаза запотіли. А ні. Це настільки такий туман сильний тепер. <laughs> Піпець просто. Блін, ну печальненько, конечно, в туманчик працювати. Ну нічого. Сподіваємося, що він нам може бути більше замовлень принесе. Ну, це не точно. Так що давайте подивимось зараз касу.
Що, заправилися, ну і каса вийшла за 5 годин 350 злотих. Тобто 70 злотих в годину. Ну, блін, чудово, прям дуже чудово. Так що летимо продовжувати цей графік. Ой, ну да, на вулиці мінус 2, як завжди в футболці. Ну, <laughs> якось так. Що, працюємо зараз в центрі, і тут вже прям такий новорічний настрій, все прикрашено, гарно. А ну-ка дивіться, от там ялинка. Та ти що? Гарненько прям. Тільки що заїжджав, взагалі вулиця така прикольна, все на домах висить, світиться. Там олені, там ще зіроньки, ну, дуже гарно, дуже. Що, час вже майже 12 на годиннику, ну, я прийняв прям цікаве, гарне замовлення. Тут, ну, цікаво, 2,8 пише. Що, може, коротше є шлях? Ні, нема. То воно нас намахує гарно. Що є коротший шлях до пасажира, але його немає. Так що, головне, щоб не скасувало, бо там 6 кілометрів, ну майже 7 за 42 злотих. Прям гарнесенько, так гарнесенько. Ну, туман жорсткий, дорога слизька. Гарно так, реально, відторможуйся чи в поворотах, так треба обережніше, бо так трошки може занести. Так що, ми працюємо. Щось піпець. Замовлень до хрена, но це жесть. Це жесть. Я просто нічого не можу взяти. Я все скасовував, бо все така херня. Ну, подачі просто по 5 кілометрів. Взяв подачу 4 кілометри. Думаю, ну да ладно. Там, наче непогана була ціна за кілометраж маленький. Приїжджаю, що ви думаєте, нікого немає. Думаю, ну типу ви серйозно. Пишу, я на місці, ніхто не відповідає, дзвонять. А де пан є? Я кажу, ну де ви зазначили, там і є. Ой, ну ми тут, а тут, а тут. А. Та я говорю, я знаю, де ви. Я кажу, я вас навіть на мапі, кажу, не бачу. Я говорю, включіть геолокацію, кажу, може я вас побачу. Ой, там что-то с остановками начали, короче, играться они. Короче, херню начали мутить. Короче, так я не зрозумів, де вони. Вони також толково не змогли об'яснити, де вони і що вони. Короче, скасували це замовлення, мені за нього 9 злотих прилетіло компенсація. Ну, печально, що просто стільки часу вгаяв це все, блін. Ну, хвилин, напевно, 15 міг би нормальне замовлення зробити.
Зараз он також під'їжджаю по болту. Вже реально взяв, вирішив болта включити. По болту, бо що та по Уберу взагалі щось печально вже почалося все. Так що по болтику зараз такий 5 кілометрів за 22 чи за 25 злотих краще поїду, ніж нічого не можу. Ну, тобто проїжджаєш там нікого. Ну, чи проїжджаєш там тіло какое-то вести, ну також не хочеться дуже сильно. Ой, блядь, і нікого, і нікого. Ну як ви заїбали. Шимон, ти де? Шимон. Ой. Ну от я їхав сюди 5 хвилин. І він не зміг вийти. Ну, чекаємо, чекаємо Шимона. Ну, наче йде з піцею, он позаду. Бачите. Так що давайте, полетіли. Що ж, лечу вже, напевно, додому, бо вже втомився, настрою немає. Просто подивіться. Не знаю, на телефоні ще гарно дуже передає, бо насправді взагалі дупа повна. Ну, а замовлення такі, що ну сенсу нема в таку погоду і катати. Фух, так що да. Додому зараз вам касу покажу, що там, в чому вийшло сьогодні. Так що башка вже да, не варить взагалі. Так що давайте переносимось на паркінг і дивимось на касу. Так що полетіли. Так, і що, дивіться, на болті в мене вийшло сьогодні 21 злотий. О, вчора 382 злотих. Ну, по факту, вчора ще вночі ж працював. Там 90 злотих виходить, так що, ну, 310 злотих на болті. І на Uber зараз покажу, що там. Зараз прогрузи. Це такий хлопець, поки роздуплиться, що жесть. Треба чекати та й чекати. Ну, а поки чекаємо, давайте підписуйтесь на каналчик. Так, Uber. Давай, давай. Я в тебе вірю. Да, ти зміг. Так. І Uber у нас 206 злотих за 9 замовлень. Отак от. Ітого 516 злотих.
Проїхав я сьогодні 190 кілометрів. Так що мало чи це багато. Ну і на годиннику година 25 ночі, і того 8 годин 25 хвилин попрацював. Непогано, я думаю, для суботи. За півдня так. Так що давайте. Підписка на канал, гарного вечора, тихої ночі і до нової зустрічі. До побачення.